Відео із серії «Накипіло». Німецькі правила і німецькі закони, які мене починають вибішувати. Просто вибішувати. Перше, пару днів назад приходить мені рахунок від АОК. Штраф, ну не штраф, а плата, виклик скорої, швидкої допомоги, і за це я маю заплатити 10 євро. Що відбулося? Коли привезли мені дитину, мого сина в травні місяці, я не встигла все розпакувати, і моя молодша знайшла його вітаміни. Облизала ці вітаміни, я думала, що вона ковтнула і викликала швидку. Вони приїхали дуже швидко. Бригада приїхала, перевірили її, все добре, це були просто вітаміни. Я кажу, мені, кажу, треба щось платити за виклик? Ні-ні-ні, ні, нічого не треба платити. Приходить мені рахунок на 10 євро, сплатіть АОК за, типа, за фальшивий виклик швидкої. Ну, воно класно, звісно, що, блядь, що воно всього-навсього 10 євро, що люди більше платять. Ну, це, знаєте, це так, аби просто трахнути. Вот, ну от хоча б що-небудь от з тебе, ну, блядь, взяти. А от просто, щоб ти була на следующий раз уважна мама. Вот, блядь, вот німці от люблять вот так от, блядь, з-підтишка. Тільки що приходжу я в МРЕО. Рік назад мені обіцяли, бачили мої португальські права. От, їх треба міняти, в них кінчився строк дії, бо в Німеччині тут не діють сроки, термін дії. Ця службовиця брала мої права, дивилась, каже, да, без питань, міняйте їх, поміняємо вам без проблем. Але можете в них їздити. Я тоді пожалкувала, 50 євро треба було заплатити. Сьогодні приходжу, кажу, так і так, кажу, бо кажу, хочу поміняти права. Це третя країна, маєте здавати екзамен. Кажу, це португальські права. Вони були видані вам на основі українських. Ви маєте тут проходити права. Я кажу, з тобою, кажу, говорила, кажу, рік назад, особисто, кажу, з тобою, ти, кажу, мені казала, що ти мені можеш поміняти їх. Такого не може бути. Я кажу, ну правильно, кажу, в Німеччині хтось завжди дурак. На спасибо за комплімент. Я кажу, пожалуйста, gern geschehen. Їдьте в Португалію, там міняйте. Я кажу, ну, кажу, прийдеться, кажу. І я от просто, в мене таке враження, що Німеччина хоче зробити всіх ідіотами. От просто ідіотами. Я там вже писала відео. От, ну тут просто по-другому не виходить спілкуватися зі служащими. Я таки в лице їй сказала, кажу, у вас в Німеччині завжди хтось ідіот. Но це не німці. Ну да, спасибо за комплімент. Я б тобі ще більш компліментів навішала. Ну, я просто іноді дивуюсь. От дійсно, вони хочуть робити українців дурнями. Мені сьогодні буквально прилетів там коментар, що ви не праві. В чому я не права? В тому, що українці тут вважаються дебілами? Я не дивуюся, що звідси люди хочуть їхати. Я ж, мене просто моє уявлення про Німеччину рік назад і моє уявлення зараз це просто як дві різних субстанції. Тому що я вважаю, що ця країна хоче тебе трахнути на кожному місці, де вона.